Всім привіт! Мене звати Ксенія Григор'єва, а це новий сезон «Мандруємо лісами України». Доброго дня, пане Олег.
Доброго дня.
Курортну Одесу ми вам не будемо показувати, там були всі. Проте зараз ми вирушаємо туди, куди майже не доїжджають мандрівники. Для цього ми орендуємо човен. Якщо що, то там вже Румунія. Це регіональний ландшафтний парк Ізмаїльські острови. В нього входять Малий Татару, Малий Далар і Великий Далар. Вони розташовані в Кілійському гирлі Дунайської дельти. Загальна їхня площа становить понад 1300 гектарів. Вона була внесена до числа природоохоронних територій ще в 1993 році. Тут проживає українська дика степова корова.
Сіра.
Сіра. Дуже довга назва, але і корова, ви бачили, не маленька. До речі, сюди цих корів привезли ще 25 років тому з заповідника Асканія Нова. Привезли наші колеги з ВВФ. Основна задача працівників ДП «Ліси України» – це оберігати і охороняти цих корів. Да, вас охороняють і оберігають. Вони підтвердили тільки що. А, до речі, раніше тут навіть були перестрілки, тому що це дуже таке цікаве місце для браконьєрів. Але наші лісівники, чули, захищають красунь і підгодовують. Насправді їжі тут вистачає, але улюблені ласощі цих сірих корів – це сіль. І лісівники сюди її привозять. Скажу чесно, потрапити на ці острови надзвичайно складно, тому що це вже майже нейтральна територія. Тут Україна, там вже Румунія. Але я не могла не приїхати сюди, тому що дуже хотіла показати красу цих місць.
А це ще одні мешканці Ізмаїльських островів – гуцульські коні. Їх сюди завезли нещодавно, буквально 5 років тому. Кажуть, що вони дикі, але від нас вони не ховаються, тому що лісівники за ними доглядають. Прогулюючись островами, ми добряче зголодніли. А де найкраще місце для приготування їжі на природі? Звісно, в рекреаційному пункті. Знайти цей рекреаційний пункт дуже просто. Це 70-й кілометр траси Одеса-Рені, село Маяки. Нагадаю, що таке рекреація. ДП «Ліси України» створює ось такі комфортні і абсолютно безкоштовні осередки в лісі для комфортного відпочинку людей. А також це в першу чергу захищає ліс від пожеж. Зараз ми на річці Дністер. Я хочу вас спочатку познайомити з нашим лісівником. Це Микола Зайчук. Доброго дня!
Доброго дня.
З Миколою ми будемо готувати справжню регіональну кухню, але поки що, що ми будемо робити?
Підемо ловити рибу.
Давайте.
Давайте беремо вудочку і запрошую вас на пірс.
Оп! Давайте.
Прошу, проходьте. Передаю вам удочку. Це знаряддя для сьогоднішнього нашого обіду, да, добування.
Так.
Закидайте ззаді себе. Так. І що є сили? І пальці запускайте.
О!
Ого! Ви молодець. Оце закриваємо доверху і підтягуйте. За ручечку.
Ага, от вперед.
Підтягуйте до себе, так. Підтягуйте, підтягуйте. Підтягуйте, задалеко закиньте. Все, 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 тримайте, тримайте. І зараз буде воно клювати.
Може, когось і спіймаємо сьогодні.
Можливо, когось і спіймаємо, будемо чекати.
Розкажіть, ви ж взагалі, наскільки я знаю, не місцевий.
Так, не місцевий. Я сам родом з Волинської області, народився, вчився і працював на Волинській області. Був лісівником, потім деякий час не працював, почалась війна, пішов добровольцем і таким чином.
Зараз ви демобілізувалися. Скільки ви воювали?
Майже півтора року з першого дня повномасштабного вторгнення був призваний добровільно, тобто сам пішов перший день війни, участвував в Київській області, в Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій області. Маю два поранення і от в квітні 23-го року звільнився.
І, я так розумію, ви побували на півдні.
Так, бувало. Так.
Звільняли ці регіони. Вам тут сподобався клімат, напевно.
Так. Так.
Можливо, дівчата.
<laughs> Це краще вирізати.
А у вас...
Дружина звідси.
Так ви під час війни тут зустріли дівчину.
Так.
Яка цікава у вас історія? Вирішили не переїжджати.
Вирішили не переїжджати, запропонували посаду інженера по лісових культурах. Трошки відпочив, пройшов певну реабілітацію після бойових дій і спробував ліс, заспокоює. Ліс – це добре. На півдні, хоча його мало, але стараємося його створювати, доглядати і відновлювати, заліснювати південь.
А ким ви зараз працюєте?
Начальник Балтського лісового відділення. Тому що прийшов я на посаду інженера по лісових культурах, проявив певні здібності, <laughs> показав розумну ініціативу і був запропонований по кадровому резерву на підвищення до начальника лісового відділення.
Круто, я вас вітаю. Тобто ви були у нас в кадровому резерві. Як з'явилася така посада, вам запропонували її, і тепер ви керуєте відділом.
Так, так. Так. Так.
Ой, мені здається, щось трошки тягне.
Щось клює. Давайте, давайте підтягнемо, давайте.
Раптом там щось велике, краще передам такий <laughs> інструмент.
Так, краще передати.
Ну, давайте подивимося, кого ми зараз спіймаємо. Ой, хтось є. О, о, яка рибка!
О!
Ну, да, карасик.
Це ваш перший трофей в нас на Одещині. Я вас вітаю, карасик, так.
Дякуємо. Сьогодні будемо готувати карасів.
Так, давайте я його заберу.
Ну все, перший є, але я пропоную ще половити. Може, ще когось спіймаємо?
Так, так, давайте, звичайно, ще раз закинемо, тому що у нас погода хороша для кльову.
Погода хороша, їсти хочемо, цим не те саме, цього мало буде.
Так. Ух, щоб ще не втік. Південь взагалі різноманітний край, тому що тут і степи, і ліса, і моря, і річки, все є, багатий край, так само багатий, як наша Україна. Тут дуже є захоплюючі місця, так само, як ми зараз знаходимося на Дністері. А я сам працюю вже більш північніше, там ліси потужніші, повнота більша, насадження краще.
А чим цікаві от ці місця?
Ці місця в основному те, що ми зараз їх заліснюємо, створимо нові ліси, і вони, до речі, тут є перспективними, є доречними для цього регіону, тому що тут більше пустелі, більше нема такого зелених насаджень, а тим більше, що зараз пожежі, вигоряє багато, тому треба відновлювати, створювати нові ліси і розвивати нашу лісову галузь.
А от що це за річка? Можете щось розказати?
Ми зараз знаходимося на річці Дністер. Дністер – це така річка, що входить в топ-10 річок по довжині в Європі і займає друге місце по довжині в Україні.
Ой, у нас клює!
Тяні, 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 доверху.
Опа! Ой, мама!
О!
<laughs> Трошки унесло. Так, наш обід ловиться. Опа!
Є!
Хто там? Карасик плаває. Ой, у нас клює! Ой, ой, ой!
Дивіться, кого ми спіймали! Це реально тут така риба водиться. Нічого собі, Микола, ну це просто...
Так, так.
О, монстр. Ну, точно,
Нам дуже пощастило сьогодні піймати таку рибину.
точно не акваріумна, а справжня дністерська.
Так, справжня дністерська.
Ой, мені здається, вона знов щось клює.
Давайте підтягуйте, підтягуйте.
Давай, давай, оп, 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 оп!
О!
Ще один карась! Ура! Ну, я думаю, тепер у нас точно укомплектований обід буде. Риби ми наловили. І що, йдемо готувати?
Куди? Да, йдемо готувати.
Одеську регіональну кухню.
Так,
Ідемо. Отже, що ми сьогодні готуємо? У нас буде юшка за стародавнім рецептом, який ще придумали козаки. Що нам для цього потрібно? Звичайна риба. Ми її вже спіймали, але всі ці штуки, весь цей шок-контент з її чищенням ми залишимо за кадром. А що нам потрібно із овочів? Це перець, у нас жовтий, червоний, це цибуля обов'язково, картопля, морква, зелень. Спеціальний у нас буде соус, який ми будемо додавати в кінці з томатів, часнику і гострого перцю. Він називається саламур. Таке тільки в Бессарабії можна знайти. І що ще? І там ще в кінці буде дещо, потім покажемо, так? Приступаємо?
приступаємо, будемо нарізати овочі. Овочі потрібно нарізати великими шматами і рибу так само на юшку нарізаємо великими шматочками для кращого навару. Почнемо.
Давайте. До речі, чи знаєте ви, що раніше воду черпали прямо з Дністра? Ми сьогодні так ризикувати не будемо. Ми привезли фільтровану воду. Казан вже розігрівається, ми готуємо овочі. Да? І зараз буде у нас дуже-дуже щось смачненьке. А, до речі, а скільки готується наша юшка?
Десь до години часу, поки нарізати, поки це все туди-сюди, то десь година часу.
Тоді, враховуючи, що юшка у нас вариться годину, а у нас є ще овочі і ще є карасі, ми ще приготуємо одну страву, але до цього повернемося трішки пізніше. Секрет приготування цієї ухи полягає в тому, що нам і овочі, і рибу треба закинути одночасно в казан. Так смак буде більш насичений. Давайте.
Так, закидаємо.
Оба.
Обережно.
Нормально. Так, карасів залишаємо.
Так, тепер закидаємо нашу трофейну рибу великими шматами.
Ну, це шматочки, я розумію. Угу.
Все, чекаємо.
Чекаємо, поки зготується.
Овочі з рибкою у нас вже варяться, а ми переходимо до приготування ексклюзивного соусу саламур. Для цього нам потрібно вичавити часник. До нього нам треба буде додати сіль та перець, щоб часник пустив сік. Після цього ми додаємо гострий ось такий червоний перець і все це додаємо втертий томат. Потім цей соус додається в самому кінці вже в тарілку. Але будьте уважні, цей соус дуже гострий, тому додавати його треба спочатку трішечки. Ароматна заправочка така.
Що, соус у нас готовий, будемо приступати до приготування жареної смаженої риби.
Так, давайте.
Наливаємо спочатку на диск олію. По краях.
Наливаємо так спеціально по краях, щоб воно не пригорало.
Так. І будемо вмакувати рибу в муці.
Давайте я буду вимакувати, а ви будете смажити. Так, беремо наших карасів в борошно.
Так. Серединку трошки закиньте.
Так.
Все, і кидаємо його на
Передаю.
хвилин 10-15, і вони вже будуть готові, в залежності від вогня. Піде золотиста скоринка, ми їх перекинемо на другу сторону, щоб вони одноманітно обсмажились.
Карасики наші вже смажаться, а ми переходимо до приготування спеціальної подушки для них. Взагалі, риба на півдні – це фірмова страва. Її їдять як холодною, тому що на півдні дуже спекотно. Наприклад, ми знімаємо вже восени, зараз вечір, як бачите, тут дуже тепло. Так і гарячу, як будемо сьогодні їсти ми, тому що дуже голодні. Отже, переходимо до нашої подушки. Нам потрібні томати, знову ж таки, нам потрібна цибуля і морква. Микола її вже нарізає. На пательню засипаємо цибулю і моркву. Нам треба це пасірувати. Цибулька з морквою у нас протушкувалася, трішки підсмажилася. Додаємо нашу подушку. Микола, я думаю, варто додати сіль.
Якщо солити, то оригінально. Насипте, будь ласка. Так, додаємо смажену рибку. Так.
Будь ласка. І треба ще цю подушку так, да, прикрити. А ще ми додаємо в юшку наш секретний інгредієнт.
А хто здогадався, що це, пишіть, будь ласка, в коментарі.
Здається, топ.
Фінальна нотка для нашої страви – це зелень. Додаємо її.
І у нас все готово. Йдемо дегустувати.
Так.
Ну що ж, наші страви готові. Будемо куштувати. Спочатку будемо додавати наш соус саламур. Давайте, ви перший. Він же ж, пам'ятаєте, дуже гострий має бути.
Так, беріть небагато, беріть чуть-чуть на ложечку. Трішки на ложечку, дуже гострий.
Так.
Скуштуймо.
Давайте. Дуже смачно. Але я якраз це гостре <laughs> спробувала. Але дуже смачно. Дивіться, у нас тут дуже крупні шматки в'юшки. Це спеціально зроблено, так? Нагадаю, готували наші казаки. Клас. От соус, він робить свою справу. Оцей часничок в гарячій юшки, він прям розкривається таким і смаком, і ароматом. Шедевр. Козаки щось знали. Є пропозиція спробувати одразу і наших карасів, а потім повернутися до юшки.
Так, давайте посмакуємо.
Беріть виделочку.
Дякую.
Ну що, давайте. Спочатку подушку. Зажарочка така, спробуйте. Дуже смачно. От якщо чесно, у мене асоціація, от як в дитинстві риба в томаті бабуся готувала, от мені дуже нагадує щось таке. Кісточки є, але дуже смачно.
Так, дуже смачно.
Ну що ж, ми будемо вечеряти. Ви підписуйтеся, будь ласка, на наші соціальні мережі, пишіть нам коментарі, обов'язково відвідуйте наші рекреаційні пункти. Але це ще не кінець. Ми будемо їхати далі. На запитання, яке найбільше озеро в Україні, більшість, не задумуючись, скаже озеро Світязь. Але насправді Світязь є найглибшим озером в Україні, а найбільшим і найдовшим є озеро Ялпух, де ми зараз і знаходимося. Тут на схилах росте штучний ліс. Ви здивуєтеся, чому він штучний? Він же справжній. А так лісівники називають ліс, який виростили власноруч. Це дуже важлива і кропітка робота для того, щоб вода не розмивала схили.
Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобався цей випуск з Бессарабії. Якщо так, то ставте лайк, підписуйтеся на наш канал, відвідуйте наші рекреаційні пункти. Ну а ми поїхали далі. До зустрічі!